Що роблять військові за декілька днів до зарплатні? І чому дружинам варто бути обережніше із сюрпризами своїм чоловікам на Донбасі? Наша Тетяна Бродська не прогавить жодного відео військових у мережі. Тож давайте хочіше дивитися. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку! Українські захисники і захисниці завойовують мережу. І я вже готова показати найсвіжіші їхні відео. Це наші котики ЗСУ. І для початку важливе дослідження ЗСУ щодо жінок.
Вчені довели, що жінка, яка набрала вагу, довше живе, ніж, ніж чоловік, який це замітив.
Літо, так би мовити, у розпалі, і ось де вдалося побувати за цей час нашим мужнім захисникам.
Вже пройшло практично місяць літа, а я крім того, як в і ніде не був.
Коротко про думки військових за декілька днів до зарплати.
Так, це через три дні зарплата має бути десь. Що у нас по плану? Жінці на ті манікюри, макіяжі – раз. Їсти купити – два. Комуналка – три. А, а мені на чіпси може і не лишиться. На чіпсики з пивом. Капець.
Шановні жінки, подумайте двічі, коли виникло бажання зробити чоловіку військовому сюрприз на день народження на Донбасі. Увага на екран. Який вигляд має людина-пеньок в ЗСУ? Відео несе виключно розважальний характер, і зараз ви самі все зрозумієте.
Короче, я жорсткий ТРшник, ви поняли, да? Веду свій прямий репортаж із лісу. Короче, я, рація не робить. Я бачили колись таку рацію, це пі... Я пеньок. Пеньок, а зверху мох, а тут йолки.
Той випадок, коли хочеш справити враження на молодь, яка вперше на бойовому завданні.
Ти чув, як прогнався?
Самоліт?
Да? Це НАТО.
НАТО?
У них сильніша авіація.
А, не.
Коли ти в жодному разі не панікер, вирішив вийти з хати і забрати дрона. І вже за мить три, два, один.
Гелікоптер коло нашої хати кружляє.
Що ти кажеш?
Гелікоптер біля нашої хати.
Гелікоптер.
Далі про ментальне здоров'я військового, який вже три роки в армії. І це відео також несе виключно розважальний характер. І наостанок, що може бути милішим, ніж десантники і їх чотирилапі друзі? На цьому все. Слава Україні!